Вірші Дмитра Іванова знають та люблять не лише в Україні, а й в усьому світі. Ми вже якось і звикли до цього. Однак скільки б ми не перечитували його поезії, душа не може звикнути та спокійно спостерігати за історіями створених ним персонажів. Та це й не дивно. Автор пише про нас, українців, оспівує у своїх творах любов до рідної землі, родового коріння. Поет співає у своїх віршах про рідне село та людей, які в ньому живуть. Щирість та відкритість нашого земляка є настільки великою, що коли слухаєш його твори, тремтить душа, а на очах навертаються сльози.
Він стрів мене у яворах, на груди лапами обперся, щасливо в очі зазирав, лизав лице, об ноги терся і пахнув рідно, як колись, сараєм, полем, бузиною, котивсь на радощах шпориш, то біг вперед, то йшов за мною. А вже як в лузі я спинивсь, де обняла мене калина, під серцем мене примостивсь і дихав тихо, як дитина. Його усяким я знавав, м'яким, жорстким, несамовитим, та злим ніколи не бував. Мого села родинний вітер. І оце про, під цією назвою мені підказав видатний поет Володимир Базилевський, і вийшла ця моя книжечка. Туди війшло все краще з мого доробку. Вірші про село, про село, про його людей, але основна тема – любов.
Дмитро Іванов працює над створенням нових віршів довго та прискіпливо. Лише одного разу він написав вірш, як каже, одним махом. В той день він став батьком. Автор нової книги «Родинний вітер» впевнений, що разом із занепадом поезії гине та руйнується духовність в державі.
Зараз час не буду нагадувати, який у нас час випробування, мабуть, такого і, і не було. І не, не можу не згадати ще раз слова Павла Архиповича Загребельного, який казав, книжка в його «Думки на розхрест» вийшла перед самою смертю його, великий письменник і людина, і великий читач. І він сказав, що коли народ перестає чути поезію, в його душі щось пропадає дуже значне. От. Втрачає він свої душі, щось дуже значне. Це тривожне явище, занепад душі, не занепад поезії, занепад душі. Оце він так сказав. А нам зараз цього ну ніяк не можна.
Цього разу на зустріч з поетом зібрався весь літературний бомонд Чернігівщини. І здається, що поети та письменники мусять презентувати свої нові твори саме в бібліотеках, адже тут їх книги завжди знайдуть вдячного читача.
Сьогодні в нас, зараз ви бачите, підсумкове таке свято, презентація книги нашого доброго друга, читача, Дмитра Йосиповича Іванова. Він згодився провести у нас цю презентацію. Ми його дуже просили для того, щоб прикрасити наші заходи до Дня бібліотек. Користуючись нагодою, хочу привітати всіх бібліотекарів, всіх любителів книги із цим дуже світлим святом, побажати родинного затишку, всіляких гараздів, бібліотекарям креативності, ініціативності, витримки, а для бібліотек нових надходжень, вдумливих, інтелігентних і е, вдячних читачів.
Про вірші не варто розповідати, їх треба читати, завчати на пам'ять. Дехто говорить, що поети з великої літери товаришують із Богом. Тож читайте поезію Іванова, і може так статися, що перед вами відкриється нове, невідоме до цього розуміння сенсу нашого життя.